Усім вітання! Сьогодні хочу показати таку релешечку від Meross, ось з підтримкою Apple Home, Alexa, Google і SmartThings. Ось. Чому я купив її? Адже в мене, звичайно, була ось така. Я її купив за 130 гривень десь на OLX. Ось. Погано. Тож відпрацювала в мене десь тижня три. Я її купував для релешечку, для підсвітки, коротше. Хоча заявлених тут у нас на упаковці, тут, мабуть, я не. А, ні, знайду. От, якщо дивитися, зараз зробимо фокус. Якщо дивитися, то 16 ампер показує. От, частота 2,4, 50-60 Гц. І робоча 100-240. Так в чому суть? Працювала вона в мене тижня 3, просто підключеною, не в постійному режимі, просто підключена була до мережі. Все, перестала робити. Індикатор горить дуже слабо голубеньким і все. Її додаток Smart Life не бачить. Ну, якось так. 16 ампер я не знаю, бачив, чоловік підключав до неї максимум 2, і то воно було тут згоріло. Коротше, фігня китайська. Можливо, в когось вона дійсно працює, можливо, це в мене якийсь брак попався. Тут нічого не можу сказати, тому що я не задоволений цією і вирішив поміняти. Значить, взяв я ось таку Meross з Apple Home, так як в мене багато, можна сказати, <laughs> не багато, а майже все на цьому. І я вже вирішив знову ж таки продовжувати збирати <laughs> розумний будинок. Дуже сильно запакована. От. Давайте подивимося, що в нас тут в упаковочці. Сама релешечка, я вам зараз її розберу, покажу. Ось гарантійний талончик, як би сказати, чи, ну, посібник користувача, можливо, Meross. Так, тепер в нас сама інструкція, но ніде не вказано, як підключати. Тому я розумію, що підключати можна без різниці, де фаза 0, ось, просто підключаєш, головне не пере... А, sorry, лінія 0 є, все, до цього ми дійдемо. Бачите, не подивився. Ось зразу отримав і розпаковую. Тепер в нас ще якась інструкція по підключенню. Коротше, бумажок в нас дуже багато. І так, і от тепер в нас є тут самі болтики в пакетику. Так, давайте дивимося, що релешечка. Релешечка у нас виглядає досить гарно, більша, але вигляд неї досить гарно. Ми бачимо кодек, щоб відсканувати в наш будинок. І що в нас тут заявлено? Заявлено у нас також, ось видно, тут у нас лінія йде, тут у нас йде 0, 10 ампер. О, ну це я вірю, 10 ампер, 2,5 кВт вірю. Ну тут 16. Ну, вибачте мене, це 500 гривень, а це 130. Тобто, ну, <laughs> розумієте, я розберу, попробую розібрати. От, Можливо, хтось щось там зміни. А якщо хтось хоче, щоб я її не викидав, я можу відправити безкоштовно, просто ви заплатите за доставочку, і, можливо, вона вам буде знадобиться. Тому, кому потрібно, пишіть в коментарях. Я вам відправлю її. Там чи новою, чи Укрпоштою, без різниці. Так, ми бачимо, у нас тут 10 ампер. Ну, супер. Тут пластик вона гнеться. Я не знаю, як чи ви це на відео побачите, але вона гнеться. Ну, видно, як воно просідає, прям гнеться. Ну, звісно, тут такого нема, пластик грубший. Так, що дуже розумно, що вона приходить і без болтиків. Бачите, болтики в пакетику, тому що вам все рівно потрібно буде розбирати. Бачите, защолочки досить добре фіксуються, що ви просто так не скриєте. Тому в мене і в руках викрутка. Ми зараз її підважимо. От, піддінемо. О, є. Тепер я покажу, можливо, давайте так ще по корпусу пройдемося. Як мені, от бачите, мені здається, це термостійкий пластик. Тут прогинається по бокам. Але дивіться, який конструктор. Наскільки це, ну, прикольно виглядає. Бачите? Раз. І все. Тобто, якщо вам, ну так, звісно, не можна, у вас тут контакти, але ви можете і використовувати її і так. Є. Тепер ми складаємо. Як ви бачите, ви можете собі код, давайте ми поставимо так, як було, тому що код в нас був з цієї сторони, і нехай так і залишається все, як і було. Так, складаємо корпус. Виглядає досить, досить серйозно. <laughs> Не так, як ця. Що ще хочу показати, що тут у нас є Wi-Fi, ось, і тут кнопочка, яка нажимається. Так, знатоки, дивіться, якщо ви тут щось знаєте, я вам покажу. Ви можете ступанути, подивитися, що це. Бачите, знову 10 ампер, 15 ампер заявлених. Не знаю, що це таке. 125 Вт, не знаю. Короче, 10 ампер, 100, угу, зрозумів, якщо 250 до 250 10 ампер, якщо 125, то 100, то 15 ампер, якщо я не перепутав. Ось так це все виглядає. Транзистори, все, я кажу, якщо знатоки є, скажіть. Я думаю, що воно виглядає, ну, якісно, досить якісно зроблено, нічого тут не рухається, якісь плати є, все. І навіть тут у вас є код, ви можете відсканувати. Ну, правда, я не знаю, що це за, чи це саме, це, мабуть, від самого виробника, MAC-адрес навіть вказано. Ну, коротше, штука зроблена на совість. Ось так. Я думаю, все в мене відслужить набагато довше, або взагалі буде працювати довго.
От, тому я піду, чи наклеєчку, ну нехай буде, ладно, вона мені не буде заважати. Піду підключу, можливо, я покажу. У мене трансформатор там на 8, 25 ампера, то там 120 Вт, щоб ви розуміли, 100, і ця штука, ця релешка, вона, я не знаю, що. Чи сказати, що вона згорівша? Та ні, вона не згорівша, тому що вона світиться. Але десь, можливо, якесь щось замкнуло, тому що воно не пропускало до кінця, ну, типа, не синій світився індикатор, як має бути. Зараз відпустимо контакти, щоб нам було просто підключити. А дуже тускло світився. Я кажу, кому потрібно, будь ласка, я віддам. Мені для вас не шкода. Лайк, коментар і все. Друзі, хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться. Я хочу до нового року 1000 підписників. Це все залежить тільки від вас. Якщо ви мені зможете допомогти, ось я буду вам дуже вдячний, тому що я стараюся, все роблю, а хочу від вас бачити також якусь подяку, хоча б підписку. Так, я її був скривав, але я не пам'ятаю, з якого боку вона скривається. Точно не тут, а можливо і тут. Давайте я зараз, о, бачите, тут є... Щось не можу я її скрити. Коротше, давайте, <laughs> щоб я її не ламав. Ось так і ми залишимо. Піду я зараз підключу, додам додаток, і ви подивитеся, як це все працює, як це все виглядає. Бачите, в мене це сховано все під ванною. Ось такий трансформатор. Перетворювач. Бачите, і не витримало. 12, 8,3 ампера максимум, я не знаю. Ну, коротше, цій релешці було фігово. Зараз я буду вкручувати, я вже тут, бачите, підготовився. Зараз будемо встановлювати, підключати і додамо в додаток. Побачимо, як це все у нас буде працювати. Що я закрутив, хоча можу сказати, що крутити тут можна не закручувати, дуже добрі тут фіксатори, зажими, просто ідеально. Можна було б обійтися без цих болтиків. Тому зараз будемо включати, додам в додаток і покажу. Виключили, включили, ну, все, є. Або давайте голосовим попробуємо. Привіт, Siri. Выключи подсветку в ванной.
Мне продолжать?
Да.
Хорошо.
Бачите, виключилось. Привіт, Siri. Включи подсветку в ванной.
Мне продолжать?
Да. І є. Все працює. От, можливо, ви скажете, для чого я це робив? В тебе ж образно там пульт є, да? Справа в тому, що коли було відключення світла або коли стрибки напруги, в мене так виходило, що воно автоматично включалося. Тобто, коли світло, мережа пропадає і появляється, воно завжди включається. Чи це вночі, чи там на вихідні мене десь немає, все. Тому я вирішив поставити сюди релешку, ось, і так цим керувати. Тому якось так. Мені все подобається, поки побачимо, наскільки воно відпрацює, наскільки його вистачить, але поки будемо користуватися.
Всім дякую за перегляд. Кому було відео цікаве, якщо якісь питання, пишіть, задавайте коментарі, підписуйтеся на канал, будь ласка, хочу 1000 підписників до нового року. Тому кому відео було цікаве, корисне, чекаю коментарі, лайки і підписочку. Всім дякую, до зустрічі!